Зареєструйтесь на сайті та увійдіть в особистий кабінет. В головному меню на сайті оберіть категорію Мілітарі, Шеврони та оберіть необхідну форму шеврона. В калькуляторі вартості вкажіть всі необхідні параметри. Далі, щоб завантажити макет, натискаємо кнопку «Створити макет». В конструкторі макетів натискаємо на плюсик зверху, Картинки, Мої картинки, Завантажити та додаємо фото на шеврон. Підлаштовуємо його по розмірах. Тепер знизу натискаємо на кошик «Замовити», підтверджуємо макет, у кошик, зберігаємо та переходимо до оформлення. Натискаємо «Оформити». Далі вкажіть всі необхідні дані для відправки замовлення. Переходимо до оплати. Уважно вкажіть всі ваші дані та натисніть «Оформити замовлення». Готово!